З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі. Друзі, це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні я буду грати зі своєю подругою Картукет Хованки.
CoyTomcat.
Будемо починати. І перший, хто буде ховатися, це Картукет, а я буду її іскати, да?
CoyTomcat я.
Картукет, ну да. Я буду починати її іскати. Один, два, три, чотири.
Я привітання записала. А до скількох ти будеш рахувати?
До, ну, до 12.
Окей.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, я йду її іскати. Угу. Так,
Так, не сильно хороше місце знайшла, тому що поки ти рахував до чотирьох, то я привітання знімала.
А, я зрозумів. Де це? Я не знаю, де вона. Може, тут от? Не знаю. Так, о, дивимося, де може вона бути. О, я бачу якийсь будинок, може, я його подивлюся, може, тут є другий поверх. Давайте ми сюди.
А з чого будинок?
Ну, де от це зелене. А що, вона може, може тут бути?
А. Я не в тому будинку, підказка.
А що тут за блок з землі? Давай подивимося. Ого, тут прохід.
А, я подумала, що якийсь інший зелений будинок, а це з бедрока ж.
Привіт. <laughs> Все, все, я її піймав.
Пока.
Тепер вона буде мене іскати. Вона буде мене іскати.
Два,
Я должен знайти таку хованку, щоб вона мене не піймала бистріше. Ага.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11 з половиною, 11 з волосиною, 12, все шукаю.
О, пішли тут. Бистріше, бистріше. Я не знаю, встигну я. Обережненько, бистріше. Обережно. Так, бистріше. Йомо, так, бистріше. Ага, ховай.
Я думаю, що ти в якомусь цьому лісі. Що тут? Якісь ямки, тут ямок дуже багато.
Угу.
Так, може, в ті штуки, де я хотіла сховати? А ні, тут не залатані дирки. Тут якась дирка, ні. Так, зараз бедроковий дім гляну. А ну-ка, тут ця штучка з бедрока. А ні, тут на один блок. Ти не сховаєшся. Ага, тут за блоками. А ну-ка, може, за блоками ти? Тут просто блоки наставлені. Той, що квадратний саме бедроковий дім.
Обережненько, я так.
Ні, нема.
Фух, я ничку таку знайшов, що вона може мене не впіймає.
На дереві може бути. Хоча я в цілому можу на дерево залізти і там подивитися з висоти пташиного польоту. Якусь там синеньку чи жовтеньку детальку.
Угу. Да, я там на дереві ховаюся від тебе.
На де? А, я поняла.
Ой-ой, на мене впіймав, знайшла. Так. Вона вже, наверное, кудись піднімається или ні? Так, тихо. Що там?
Ага, ти не на цьому дереві, ну на якомусь дереві точно є.
Я дам тебе подсказку, я не на дереве, я пошутил, я не на дереве. <laughs> Я в каком-то будинке.
Ага, будинок. Провірю ось цю штуку. Ну, оцей от будинок великий з бедрока.
Так. Вона мене іще, але мене не впіймає.
Думаєш, не спіймаю?
Ладно, я тебе дам подсказку.
Спіймаю.
Воно схоже, вона недалеко, де ти ховалась.
Угу. А саме коли ховалась?
Ну, от це місце, де я тебе впіймав.
А, там, де ото із лозами, так?
Ну, типа, ну да.
Лоза це типа ліани.
Ні, я.
Так, а як тут пролізти? Мабуть, ти не в цій штуці явно. Тому що тут пролізти, мабуть, неможливо. Через підкоп. А я там все бедроком залатано. <laughs> Бедрокових тут споруд багато. О, тут можна пропаркурити і за цей забор вилізти.
Фух, вона чуть мене не впіймала.
О, дякую ще за підказку.
Ой. Я бачу її нік. Підписники.
А ти що, ніки не включені?
Да не, я говорю, що Ник своего друга бачил, ну, ой, Диаманта, ой, не Диаманта номер 7 я бачил ник, когда был. Кстати, коли мы как раз играли в Диаманта тоже хованки, але я его не отключил ник, и он не отключил ник, и мы так друг друга впіймали. А зараз ми должны тут ховатися.
Так, тут нема. Ну.
Тут нема. Тут.
Ладно, я тебе дам подсказку, я на горе.
Ні, тут. А, на зверху.
Ой, біжи, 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 ай-яй-яй.
Що за що? У мене ще що меч пропав.
Біжи, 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 біжи.
Ти де?
Ай,
CoyTomcat спіймає Плойксона і вб'є.
ты, хватит меня. А, о, ой. Свалим, біжимо, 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 бо поки вона не піймала, вона должна мене вбити, тоді вже вона мене впіймала. Так вона мене не вбила, бистріше біжимо, поки вона мене не впіймала. Ай, вона доганяє мене. О, біжимо, біжимо, біжимо. Там зброя, якщо вона візьме зброю, то у мене вб'є точно. Біжимо. Куди біжать? Ладно, біжимо. Ай, я в будинку, йома. А, это нычка. И, она мене сейчас вб'є. Я сейчас загину. А ну-ка, на. Так, біжи.
Ні, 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 Плойксон не втече від мене. Плойксон не втече від мене.
Йома, біжимо, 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 біжимо. Куди?
Йо.
А.
Так.
Та ладно, ти мене вже піймала, впіймала, ти мене знайшла. Тепер я буду тебе іскати, а ти будеш ховатися. Ей, хватит бить, я вже.
Окей.
Давай.
Ладно.
Так, і зараз я буду іскати. Тепер я буду її іскати. Так, я буду считати до 12, як в прошлом раунді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 і 12. Все. Я її йду іскати. Так, ти вже сховалась?
Да-да-да.
Кстати, підписники, якщо ви у нього є, кстати, є телеграм-канал, підпишитесь на її телеграм-канал, тому що там викладають про її життя і коли буде відео. Підпишитеся. Вона і ще на Ютубі її підпишитеся. Так, де вона може сховатися? Давайте сюди підемо. Може, тут сховатися.
Ну, тут ничка така собі. Ну, її можна то замітити, але якщо людина неуважна, то не замітить.
Ти не хо... Так, давайте по... Агух, ти какая ничка. Так, впав куди в ничку. Подивимося, що.
Підказка: я зверху.
Зверху? Так.
А де саме зверху, це вже твоє рішення, де.
Мгм, на та, верху.
Я тебе бачу знизу.
Ти
Я тебе бачу.
Опа, привітик. <laughs>
Да, я тут.
Опа, привітик. Ти думав, що я це місце?
Покатик.
Ах ти ж.
Блін.
<laughs> Все, я її піймав, вона умерла. Все. Тепер ти.
Все, я тепнула.
Тепер давай, вот, держи меч.
Давай меч.
І тепер ти будеш мене искати, а я ховаю.
Дякую. Що це тут за дерево за якесь?
Да, а я ховаюсь бистріше.
Ти ховай.
Так, надо таку ничку знайти, що вона мене не вбила. Мгм.
Ну тут, звісно, нормальних таких сильних або сильних ничок дуже мало. Але ну трошки є, десь так от три штуки.
Да.
Ладно, буду рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Так, так, вот така ничка. Ого, яка ничка, давайте я сюди.
вісім, дев'ять, 10, 11, 11 з половиною, 11 з волосиною, 12. Все.
О, все, я знайшов таку ничку.
Щас буду шукати.
А. Так, я вже тут сховаюсь.
Буду тебе шукати спочатку в лісі. В лісі тут півліса пройшла нема. Значить, ти можеш бути у бедроковій.
Я даю, я даю підсказку, я наверху.
Бедроковому будинку.
Я не в будинку.
Ага. Наверху і не в будинку. Тобто є два варіанти, де ти можеш бути. Перший варіант в отих от штуках, непонятних наверху, там, де із гнилого каменю. І другий варіант це на дереві. Зараз обшукаю той і той варіант.
Ну давай.
Так.
Вона не буде іскати. Так.
Там є дім на дереві, його треба провірити.
Так, вона може мене не впіймати, тому що вона може теж бути. Може не впізнати. Так, поки що будемо тут. Я тебе ще не бачив, кстати.
Так.
Я і тебе не бачив даже. Дивлюся і не бачу.
Значить, якщо не бачиш, то значить не в тому будиночку на дереві, тому що ти б мене б замітив.
Ну, тому що я, може, чуть-чуть далеко від тебе. Даю підсказку. Я возле замка, где мы там, где я тебя там ну, зустрілись. Ну, ти зрозуміло.
А ти там, де піймав?
Да, тебя.
Ну тут два замка, тож перевір два.
Перевірю спочатку менший. Я завжди починаю з меншого шукати.
Так.
До речі, це який раунд? Третій чи четвертий?
Третій. О, четвертий, да, четвертий.
Ага, я. А, четвертий?
Да.
Ясно, тоді буде останній, коли ти мене будеш шукати.
І ще підсказка. Я возле... Де зброя? Де зброя?
Ага, я зрозуміла. Іду.
Де зброя? Я там ховаюсь.
Я там із синіх або жовтих деталей тільки бачу факели, отам коробку і крамаря. Ну, крамар це той, що синій селянин. Бач мене? Так, зараз?
Я?
Так.
Так, бо не бачу ще. Я тебе не бачу, тому що.
А ось так. Бачиш? Чи ні?
Та ні, ще не бачу. Так.
Хм. Де ти можеш бути?
Так. Ну я тебе дал подсказку.
Може, коло цієї?
Я возле зброя, где лава. Маленькая дырочка. Идет вот этот замок.
А!
Ну, тут.
Дирка з лавою. Окей. Ага, підвал. Секреточка. Ні, нема. Тут. Ну-ка, що тут? Тут немає цієї дірки з лавою.
Ну я тебе дал подсказку. Я где вот, где вот это, где зброя и где там замок вот такой.
Секретка. А, між. Тобто там зброя, що напроти замку, так?
Да, напроти замку.
Ага. Я зрозуміла, де ти.
І де?
Так, тільки зараз треба зайти за ворота цього замку якось. Спробувати. І тоді я в цілому зрозумію, де ти.
Ти ще не зрозуміла, де я?
Та ні, зрозуміла, але, ну. Точність це може бути, як на мою думку, 80%.
Так.
Так, пролажу. На драбинках. Пролажу. А тут як пройти? Ладно, паркур. Сила паркуру.
Да, паркур допомагає всім.
Добре, треба крафтити ще. Слава Богу, у мене є одне дерево. Скрафчу тут дошок і піднімусь наверх.
О, зараз вона побачить мене.
Опа.
Ти мене побачив?
Ні, я тебе ще не бачив, я тебе не бачу. Я дивлюся на тебе і не побачу. Але ти должна бути. Ну, я тебе ще не бачив. Я ще не бачив. Я знаєш, де, що я бачу?
Так.
Знаєш, що я бачу?
Що?
Що, де ти ховалася, де я тебе впіймав?
А де саме?
Ну, помнишь вот это ну вот это, що наверху стоїть, я там тебе бачу. Вот это місце, де я в третьому раунді тебе впіймав.
А, ясно, зрозуміла, де ти. Так, оця штука і.
О, я багато дав їй підсказки, ну ви зрозуміли, так. Ну, більше підсказки не буде.
Я чесно скажу, я може скоро здамся, тому що я не можу знайти.
Оце я ничку знайшов. Так.
Ну, це одна із тих трьох ничок, які найкращі.
Ладно, я даю последнюю подсказку. Я ховаюсь, де ти ховалася на третьому раунді. Наверху.
А, я зрозуміла, так, все, залажу.
Ну, тепер знайди. Таку де я ховаюсь.
А це прям точно те місце чи ні?
Ну, так, обережненько дивимося. Ну, я.
Ні, не то місце. Десь у тих штуках. Тільки як пройти далі? Тут уже. Так. В цілому можна на нижню ось так. І зламати блок. І можна пройти. Дуже добре, що тут немає пригоди, тут виживання, тут можна ставити блоки і ламати блоки. Опа.
Я ще тебе не бачив, кстати. Я ще тебе не бачу.
Отак.
Так от. А, так.
Чесно признаюсь. Я, коротше, здаюсь, я не можу тебе знайти.
О, вот это я ничку знайшов. Короче, знаешь где? Ой. Ай, я спрыгнул и загинув. Ну, гепнулся, короче. Вот. Старт, я должен быть на старте.
Я тебе тепну.
Ага, о, гепнул.
Ось.
А знаешь, де я ховався?
Покажи.
Аж цікаво.
Я ховався в оце. Оце я ховався.
Тільки я була просто трохи не там, і я тебе оттуда не замітила.
А я теж тебе не побачив, тому що ти дуже далеко. Коли, смотри, я тебе покажу. А коли я там сидів, я тебе не бачив. Просто капець. Так, я тебе зараз покажу, чому я тебе не бачу, тому що ти, ну, верхня я тебе вообще не бачив. Зараз. Вот так вот, смотри. Я вот так вот сидів, я тебе не бачив даже, потому що вот эта белая хмара, я даже тебе не бачив.
Ясно, але звісно, якщо б ти так зробив, то ти б, може, побачив би. Тако.
Та я так делав, але я думав, що якщо я буду так робити, то я.
А я
Ладно, я з драбинки злізав. І хто буде искателем в п'ятому раунді?
Ну я, якщо я тебе. Ой, ти, якщо я тебе тільки що шукала. Шукала.
Ну ладно, давай я пойду на старт и буду считать.
Ось бери тут мій меч, вивалився.
Да, і буду на старт читати. Можна рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
А можу сказати, це прикольна ничка.
О, 12. Все. Я йду іскати. Хто не сховався, той є не молод... то я не винуватий. Так. Де вона може ховати?
Ну, тут в цілому дати можна підказку вже відразу, тому що це місце таке, що ну, непримітне.
Непримітне? Ну, давайте подивимось.
Ну, це легенька підказка, яка тобі може трошечки тільки дасть відповіді, що я у лісі.
Ага.
Тобто я не в зданні, не на деревах, ні на отій штуці, що ти ховався, а я саме в лісі.
А, ти можеш під землею бути? Ну, подивимося.
Ну, дивись, я то так, ще одна підказка під землею, але, як сказати, я не просто зарилася в блоки. Там була просто ничка, і я її зарила.
Ничка. Надо подивитися.
Тобто там вже було прокопано. Просто я не думаю, що це хороше буде сховатися, так що просто сховатись під землю.
Так, ну прийдеться нам землю копати, щоб когось піймати. Так. Де вона може бути, вона говорила, що в лісу, але тут була така ничка, що вона робила. Так, дивимося. Надо дивитися. Угу.
Я должен її піймати, так.
Ну, ще одну підказку дам. Дивися. Ми коли були грали сьогодні і в хованки ще нами був український діамант, я там в тій ничці ховалася, але трошечки далі, там, де вже рамки були. І там мене український діамант знайшов, але я трошечки не там сховалась, тому що я сховалася, там тунель був у ту дирочку, там, де я ховалась, а це в тунелі в самому.
Тунель.
Під деревом. Підказка.
Під деревом. Ну, що будемо дивитися, тунельчик.
Щоб легше було просто не копати землю, а просто вирубати дерева.
Так, дерева.
Хоча це може бути трошки довше, якщо у тебе немає сокири.
Ну, сокири немає у мене. Що? О, сокира, точно. Добре, що ти нагадала. У нас ще, окрім мечів, є сокири. Так, де вони?
Або в цілому, якщо б не було навіть сокир, ти міг би зламати дерево і скрафтити сокиру.
Ну да, але тут уже є сокира. Отак от. Беремо сокиру і все. І йдемо іскати. Так, де вона говорила, що вона під деревом. Получается, а под каким деревом? Белым или просто обычный?
Ну я під акацією. Акація це не біле дерево. Біле дерево то береза, а акація то. А ні, то не акація, або.
Сіра, да?
Ні, то не акація, то ну, тропічне дерево, але воно просто в формі акації.
Угу, зрозуміло, так. Ми повинні знайти вон така ничка, так. Добре, що у мене є сокира, і зараз подивимося під сокирою.
І, до речі, я тут ховаюся, тут, коротше, в цьому селі є смолоскипи, то мені і світло є.
Ну, це, да, ну, це зрозуміло, так. Ага.
Я поставила собі смолоскип і в блоки ховаюсь. Ну, в двох блоках вверх, а один блок ширина і висота два блоки, один блок ширина і довжина по факту теж один блок чи два. Не знаю, коротше.
Так, може, тут під цим деревом. О, привіт!
Да, я тут.
І пока. <laughs> Все.
Ё-моё. Загорілась. Ну, це був останній раунд.
Ага. Да, це був останній раунд. Коротше, тут перемагає я, тому що вона в четвертому раунді мене не знайшла, тому я перемагаю хованки.
Ну, кстати, непогано у нас получилось хованки, да?
Угу, прикольні.
Да, вот, у нас багато зброї. Якщо, наприклад, ви хочете такої саме продовження цієї рубрики, напишіть коментарів, да?
Угу.
Думаю, на такому сьогодні відео можна закінчити. Сьогодні я був Плойкса і моя подруга, да?
CoyTomcat.
Да. Всім пока, гарного вам дня.